Є простріл перший. Є подача на дальню стійку. Ще удар. Виходить м'яч до Гончарова. Благодарний. Може пробивати. Є гол! Є забитий гол від ЛНЗ. Давід Благодарний відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку на 30-й хвилині матчу. Центр-форвард класичний м'яч притримує. Хамко пробиває! Атака лівим флангом все ж триває. Від Кривбаса може бути простріл. Заїченко класно на підборі зіграв. І Благодарний. Ось тут без фолу. Юй, який момент. Плічко. Далі є передача хороша і вибиває захисник.
З ударом. Є удар і є сейв. Далі вже буде подача від Кличка. Гончаров. Хороша скидка. Абубакар Салех, і може бути ще один удар. Московченко. Хороше закидання і що ми бачимо? Кличко. Заруба сам тягне м'яч. Заруба, може бути момент і... Небезпечний момент може бути. Без контакту в ногу і є удар. Кличко. Є подача на дальню стійку. І удар головою Московченко тягне. І все ж забиває Кривбас. Може бути контратака на правому фланзі. Сам абсолютно Абляміт Османов. Треба віддавати туди передачу. Гончаров сам пробиває. Удар з розвороту і повз ворота він проходить. І ось таким чином завершується поєдинок. Просто гравці обох команд падають на газон.